Всім привіт! Мене звати Іра, я студентка другого курсу. Навчаюсь на спеціальності телекомунікації та радіотехніка за освітньою програмою «Інфокомунікаційна інженерія». Це факультет інфокомунікацій. Цю спеціальність обрала майже випадково. Це було у 2020 році. Тоді у нашому місті був такий івент, він називався «Ніч науки». Це коли майбутні студенти можуть прийти до університету та отримати інформацію щодо факультетів, освітніх програм тощо. Так було і для мене. Я тоді разом зі своїми однокласниками прийшла до нашої кафедри, і мені зразу все сподобалось. Було цікаво, що це таке, як воно працює. Та й далі я мала підходящі для цієї спеціальності бали за ЗНО, тому я її обрала. Навчатися на нашій спеціальності цікаво, багато різних предметів, чудові викладачі. Наприклад, я маю можливість створювати та вивчати мережі на лекціях «Основа IP мереж» та технології засобів ТРТК. Також можу вирішувати задачі з оптимізації на лекціях управління та оптимізація ВК. Пам'ятаю, вивчала телекомунікаційні системи, також пробувала створювати та вирішувати схеми на схемотехніці та програмувати в математичних програмах на моделювання. Більшість предметів, вони пов'язані між собою, тому якщо ти щось вивчаєш на одному предметі, це може знадобитися в іншому. Також викладачі чудово знають свій предмет і чудово часто раді тобі допомогти та пояснити щось додаткове. Так як з 2020 року ми маємо проблеми у світі, то наша кафедра працює в онлайн-режимі. Ми маємо онлайн-платформу, яка за весь час вдосконалювалась, тому зараз у нас є простий, понятний інтерфейс та корисні функції.
Якщо спочатку може бути складно для користуватися нею, то потім, коли все зрозумієш, буде легше. Наша спеціальність має можливість навчатися за кордоном. Я знаю, є такі програми, як Tempus та Erasmus Plus, це навчання в Швеції. Також наш університет уклав угоду з польським університетом. Якщо ти активна людина, можеш приймати участь в житті спеціальності. Наприклад, у нас є багато концертів, іноді бувають конкурси та розіграші, в яких ти можеш гарантовано отримати подарунок. Якщо ти людина науки, можеш приходити на конференції та семінари. Я знаю, що бувають зустрічі із представниками компаній-партнерів. Якщо тобі подобається спорт, ти можеш приймати участь у спортивних змаганнях. В нашому університеті є багато різних секцій, наприклад, з звичайних – це футбол, баскетбол, волейбол, та, на мій погляд, незвичайних – це туризм, бокс та аеробіка. Потім у нас є студентське угрупування, воно називається Студентський сенат. А якщо ти хочеш бути лідером, можеш стати старостою або профоргом своєї групи. Тож, приходь до нашої спеціальності, ми завжди тобі будемо раді. Бажаю успіхів!
Вітаю, дорогі абітурієнти! Мене звуть Артем, і я випускник Харківського національного університету радіоелектроніки. Наразі працюю Senior DevOps інженером у міжнародній IT-компанії Ascendix Technologies. Компанія розробляє як власний продукт у сфері Real Estate, так і виконує проекти сторонніх замовників. Я задіяний в одному з таких проєктів. Наш замовник спеціалізується на автоматизації транспортних перевезень. Якщо в двох словах, то це такий собі онтаксі для європейського ринку, але зі значніше більшим спектром послуг. Від вантажних перевезень до шкільних автобусів і патібасів. Як DevOps або Site Reliability Engineer, я відповідальний за автоматизацію розгортання IT-інфраструктури за допомогою публічних клауд-провайдерів. Також я допомагаю проекту з налагодженням правильних процесів розробки програмного забезпечення і автоматизую процес доставки програмного забезпечення, це можуть бути сайти або мобільні аплікації, до кінцевих користувачів.
Як Site Reliability Engineer, я несу відповідальність за нормальну роботу усієї IT-інфраструктури 24 години на добу та 7 днів на тиждень. Також за своєчасне усунення проблем, якщо такі виникають. DevOps – це дуже відповідальна, цікава і високооплачувана професія. Саме на кафедрі телекомунікацій Харківського національного університету радіоелектроніки я мав змогу зробити свої перші кроки до IT. Насамперед, це завдяки професіоналізму викладачів та інших працівників кафедри, котрі у багатьох випадках не тільки викладають в університеті, а й ще й являються діючими IT-працівниками у провідних компаніях України та світу. Також на кафедрі телекомунікацій присутня сучасна матеріально-технічна база для вивчення багатьох технологій як у сфері телекомунікацій, так у IT взагалом. Саме у лабораторіях кафедри я отримав практичні навички налагодження систем Cisco та D-Link, будував різноманітні типи мереж, використовуючи різноманітні протоколи. Крім того, кафедра акцентує увагу на програмуванні, і це виправдано, тому що без навичок програмування у сучасному світі не обійтися, а в IT це як таблиця множення. Мені сподобалося, як побудована програма навчання. Тут немає явного акценту на якусь конкретну технологію або мову програмування, а даються короткі викладки про широкий спектр мов та технологій. Зазвичай ми вивчали одну мову один семестр. В університеті я пройшов курси по C#, Java, C та C++, а також Assembler. Це дає змогу студентові визначитися з тим, що йому або їй цікаво, і далі поглиблювати свої знання самостійно. Для цього на кафедрі існує низка вузькоспеціалізованих IT-курсів від провідних IT-компаній, таких як Oracle та D-Link. Не можу не сказати про розробку вбудованих рішень, так званий Embedded Solutions, який дуже тісно зв'язаний з інтернетом речей. Все це реалізується за допомогою низькорівневого програмування. На кафедрі викладають схемотехніку та програмування мікроконтролерів, що дає змогу студентові розробити свій пристрій з нуля. Наразі це дуже перспективний напрямок в IT. Свою дипломну роботу я посвятив якраз цьому. Розробка мережі розподілених датчиків для об'єктів зв'язку – це була тема моєї дипломної роботи. В результаті я розробив апаратно-програмний комплекс, що складався з управляючого пристрою на мікроконтролері серії STM32 та низки бездротових датчиків температури та вологості. Так як я пішов по напряму DevOps, Embedded Development залишився у якості хобі.
Хочу подякувати працівникам кафедри за надану можливість отримати якісні знання та навички, а абітурієнтам зробити правильний вибір спеціальності, здобути хорошу освіту та стати компетентним високооплачуваним фахівцем. Дякую. Так.